Вчора приблизно о чотирнадцятій годині на телефонну лінію сто два надійшов виклик про те, що поблизу недобудованого моста через річку Дніпро сталася водна транспортна пригода. Скутерист на водій скутера на великій швидкості здійснив зіткнення з баржею, яка рухалась вверх по річці. На місце прибула слідчо-оперативна група районного управління, виїхало керівництво районного управління. Було встановлено, що після цієї пригоди водій загинув на місці, скутер зазнав значних пошкоджень. Сьогодні було проведено судово-медичне дослідження тіла загиблого. Встановлено, що причиною загибелі стали, стали численні черепно-мозкові травми, численні пошкодження внутрішніх органів. Проводяться, зараз проводиться судебна, судово-медична призначена експертиза, експертиза, судово-технічна експертиза плавзасобу безпосередньо цього скутера. Опитуються і допитуються всі свідки даної події. Поліція розслідує кримінальне провадження за статтею про порушення правил безпеки при керуванні транспортними засобами. Встановлюються всі обставини, свідки події, остаточні висновки будуть зроблені після того, як будуть закінчені всі експертизи.